Перед виходом покладіть один на кухні, повертаєтеся і знаходите купу трупів тарганів. Використовується самиці проти тарганів. Запах, який подобається мурашкам, і приваблює їх, щоб вони прийшли поїсти. Як тільки одна потрапить у пастку, повернувшись у гніздо, заразить всю колонію.
Головне, що вдома можна безпечно використовувати навіть при наявності немовляти домашніх тварин.
У вас вдома часто з'являються таргани, мурахи. Спробуйте це негайно.
Ви не недооцінюйте цю річ, де вона є, там практично не видно тарганів. Це не потребує ні запалювання, ні підключення до електрики. Його основний компонент – це флураланер. Флураланер – це ворог тарганів. У моєму домі завжди в кутку один, на кухні один, у спальні один. І навіть якщо в домі є малюки та домашні тварини, можна спокійно використовувати. Спробуй і ти.
Якщо вдома з'явилися багатоніжки, павуки, юрські ящірки, канальні бур'яни, дорожні комахи, мокці, клоп, пекельні риби, таргани. Що робити з різними повзаючими комахами, такими як маленькі жуки?
Тільки один раз поставте і наступного дня побачите купу трупів тарганів.
Я купив коробку засобу від тарганів і відчуваю, що він прийшов віддячити. Вдома більше не з'являлися комахи. Коли у вашому домі з'являється один тарган, не сумнівайтеся, у місцях, які ви не бачите, вже є ціла купа тарганів. Цього разу просто поставте в кухні, вітальні, спальні, ванні, і після використання цього літа ви майже не побачите тарганів. Це саме той старий національний продукт Ікеда для знищення тарганів, який може не тільки вбивати тарганів, але й знищувати мурах. Удома в кутках стін, на балконі можна використовувати, наклейте це, і мурахи з тарганами скажуть «прощавай», а в домі буде чисто. Якщо у вас вдома є проблеми з тарганами чи мурахами, натисніть на посилання нижче, поспішайте, поспішайте.